Ой, не ходи, Грицю. Пісня Марусі Чурай. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Інша дівчина чорнобровая, та чарівниченька справедливая, у неділю рано зілля копала, в понеділок переполоскала. Як прийшов вівторок, зілля і зварила, у середу рано Гриця отруїла. Прийшов четвер, Гриць уже помер. Прийшла п'ятниця, поховали Гриця. А в суботу рано мати дочку била. Ой, на що ж ти, доню, Гриця отруїла? Ой, мамо, мамо, жалю у вас немає. Нехай же Грицько нас двох не кохає, нехай не буде ні тій, ні мені, нехай дістанеться та й сирій землі. Така тобі, Грицю, за теє відплата, з чотирьох дощечок темненька хата.